У Києві чоловік напав з ножем на працівника Д Б Р під час слідчих дій. Про це поінформувало Головне управління Нацполіції Києва. У повідомленні йдеться, що співробітники Державного бюро розслідувань проводили слідчі дії в оселі двадцятивосьмирічного киянина, який підозрюється у вчиненні злочину. Під час спілкування з правоохоронцями зловмисник схопив кухонний ніж, завдав слідчому Д Б Р ножових поранень та втік. Згодом нападника було затримано.
З нами на прямому зв'язку зараз Тетяна Сап'ян, це радниця з комунікації Державного бюро розслідування. Добрий вам день, пані Тетяно.
Вітаємо.
Вітаю, Максиме, вітаю, Марію, вітаю усіх глядачів національного марафону.
Пані Тетяно, хотіли з'ясувати, ну, для початку, чи все добре з співробітником Д Б Р, в якому він зараз стані після цього нападу, ну а потім вже, власне, деталі.
Дякую, Максиме. Він добре себе почуває, і це ще раз доводить, що ми живемо з вами не в простий час, і правоохоронні органи, і представники, і працівники правоохоронного органу завжди наражають себе на безпеку, виконуючи свої прямі обов'язки. Але в даному випадку небезпеки можна було уникнути, тому що мова йде про те, що правоохоронець, працівник Державного бюро розслідувань, виконував свої прямі обов'язки, а військовослужбовець, який самовільно залишив частину, вирішив не йти на комунікацію і діалог, а спробувати замахнутися на життя працівника правоохоронного органу. Ви знаєте також, що йому повідомлено про підозру. Це триста сорок восьма стаття Кримінального кодексу України, замах на вбивство працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків. І зараз суд взяв чоловіка під варту без права внесення застави.
Подальші дії цієї справи або подальший розгляд, чого варто очікувати?
Ну, у даному випадку ми з вами говоримо про те, що йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Якщо ж ми говоримо з вами про самовільне залишення частини, я нагадаю, що це також стаття Кримінального кодексу України, дезертирство, С З Ч. Ми про це досить часто згадуємо в ефірах. Це також кримінальна відповідальність до десяти років позбавлення волі. Тобто ми говоримо про те, що Д Б Р як правоохоронний орган робить усе для того, щоб допомогти бійцям, які самовільно залишили частину чи місце служби, які дезертирували. Вони повернулися до своїх побратимів і продовжили виконувати свої прямі обов'язки, захищати батьківщину, допомагати побратимам. Ви знаєте також, що президентом підписано відповідний закон, який передбачає, що до першого березня це можна зробити в добровільному форматі. Якщо не хочете військовослужбовець повертатись у свою військову частину, він може звернутися до Державного бюро розслідувань в регіонах або до військової служби правопорядку. І, зокрема, йому запропонують один із варіантів, куди він міг би долучитися захищати країну.
інші батальйони, які визначені Міністерством оборони. Якщо я не помиляюся, їх є сімнадцять. Так, тобто алгоритм напрацьований, алгоритм є на офіційному сайті і в соцмережах Державного бюро розслідувань, і військовослужбовці це можуть зробити. Але за кадром, звичайно ж так, залишається кропітка робота правоохоронців, зокрема, я говорю про Д Б Р, які ідуть, виявляють таких військовослужбовців, які не хочуть добровільно повертатися, і проводять з ними нелегку роботу, переконуючи, що вони можуть не мати конфлікту із законом, тобто не нести кримінальної відповідальності, і зараз мати можливість до першого березня повернутися на службу.
Пані Тетяно, ще одна тема. Встигаємо ще досудове розслідування щодо колишнього правоохоронця, який на окупованих територіях Луганщини обіймав чи обійняв посаду так званого генерального прокурора Л Н Р. Також непересічна така історія, достатньо показова. Можете про подробиці трошки розказати, чим завершилося, власне, досудове розслідування?
Ви знаєте, Максиме, таких історій кримінальних проваджень, на жаль, але є десятки. Такі кримінальні провадження про те, що там, наприклад, злочинне кримінальне правопорушення, зрада, колабораційна діяльність, вони були створені там ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ворог тимчасово окупував Луганщину і Донеччину, але розслідування тривають. Коли ми з вами говоримо, що тут був такий е, стрімкий кар'єрний зріст, е, так, генеральним прокурором в лапках е, так званої Л Н Р, громадянин України став. Наразі слідство говорить, що обвинувальний акт направлено до суду. Це означає, що всі докази, які були зібрані навіть в заочному форматі, вони мають під собою стійке підґрунтя і виявлені факти. І те, що дійсно цей громадянин співпрацював під час окупації з російськими військами на Луганщині, він проводив брифінги, він цього не приховував. У дві тисячі двадцять другому році в медіа з'явилася інформація про те, що він нібито загинув під час вибуху в Луганську. Але слідство не має достовірного факту підтвердження його смерті. Ми з вами розуміємо, що таку довідку про смерть можна буде отримати лише після того, як ці території повернуться під контроль офіційного Києва, повернуться в Україну. Він обвинувачується в колабораційній діяльності, його можуть позбавити волі на строк до п'ятнадцяти років. І, на жаль, але формат суду буде відбуватися також в заочному, в заочній формі. Але тут важливо, що ці процеси відбуваються і донести до суспільства, і до тих громадян, які на тій території, що відповідальність буде невідворотною.
Дякуємо вам дуже. Тетяна Сап'ян була з нами на зв'язку, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань.
Дякуємо.